Його голос лунав з найпрестижніших світових сцен, а пісні стали символом української душі. До сторіччя від дня народження Дмитра Гнатюка у Чернівцях відбудеться театралізований перформенс. На сцені Чернівецької обласної філармонії виступить понад сто п'ятдесят артистів із творчими доробками великого буковинця. А незримою ниткою усього дійства стане постать легенди у трьох вікових іпостасіях. Легендарний Дмитро Гнатюк не тільки створив декілька сотень світових хітів, але й виховав не одне покоління зірок, зумів розгледіти таланти і привести їх на велику сцену. Зокрема, завдяки йому розпочалась оперна кар'єра тоді ще студента Петра Приймака.
У дев'яносто третьому році я п'ятий курс консерваторії, і чи в театрі комусь не було співати, чи не було соліста. І я в січні заспівав одну виставу, в березні заспівав другий раз повторну виставу, і з восьмого квітня я, він мене за руку привів до директора в кабінет, заяву на стіл і соліст Національної опери. Тоді ще була така практика, що брали стажистами. То я стажистом не був, мене зразу солісти взяли.
Для народної артистки Ольги Нагорної Дмитро Гнатюк був наставником та другом сім'ї.
Моя мати, Куделя Надія Павлівна, народна артистка України, працювала майже тридцять років в Національній опері України. Вони працювали разом з Дмитром Михайловичем. От, і вийшло так, що е, <laughs> схожа трошки історія е, з моїм колегою, що співаю я якось в оперній студії, заспівала виставу, підходить до мене Анатолій Юрійович Макаренко і Дмитро Михайлович Гнатюк і кажуть, ми хочемо тебе послухати в оперному театрі, виставі. І теж так от диво просто таке було, що послухали, через деякий час взяли.
Жінка згадує, Дмитро Михайлович міг дати й перцю після виступу, проте повчав, аби артисти росли.
Він дуже емоційна була людина. Він міг сказати по-батьківськи, а міг сказати, ну що ти отут заспівала, треба було так заспівати, е, треба було по-іншому. Тобто він давав поради, поради, щоб я е, могла виглядати кращою. Тобто це ніколи не було так, щоб... І це завжди було, навіть якщо е, гаряче, він казав, все одно це було з батьківською любов'ю такою.
Нині ж на сцені Чернівецької філармонії, яка носить ім'я ювіляра, до сторіччя Дмитра Гнатюка організували великий концерт. Автором проєкту виступив директор обласної філармонії Юрій Гавриляк. Режисером дійства запросили Івана Петрусяка.
Щоб вибудувати програму, ми пішли таким шляхом показати життя саме Дмитра Гнатюка. І за допомогою тих пісень, які він виконував, ми Так старалися вибудувати програму, щоб показати, як він починав свій творчий шлях на Буковині, як продовжив у Києві і коли набув всесвітньої слави на весь світ і на різні континенти. Тому маємо надію, що під час дійства глядач буде спільно з нашими артистами підспівувати і щоб зал перетворився на один великий хор.
У заході візьмуть участь сто п'ятдесят артистів, зокрема зі столиці України. Окрім пісень легенди, впродовж усього концерту виступи об'єднуватиме і постать Дмитра Гнатюка у трьох вікових іпостасіях.
Ми пішли шляхом нетрадиційним, тобто, щоб це не виглядало як простий концерт, програма і номера ведучий оголошує. Ми втілили образ трьох Дмитрів Гнатюків, це в дитинстві, в юності і в зрілості. І три наші актори будуть вести, як то кажуть, такий діалог від імені Дмитра Гнатюка, і який буде переплітатися з його знаковими творами. Тому це буде більше такий, як театралізований перформанс на сцені.
Владислав зіграє юного Дмитра Гнатюка, а от роль зрілого і відомого на весь світ виконає народний артист України Василь Ілащук.
Те, що це надзвичайно відповідально, це нічого не сказати, правда? Ну, Дмитро Гнатюк для мене особисто це неперевершена легенда. І не лише тому, що земляк наш буковинець, а тому, що насправді ну, такого співака, мабуть, що не було в національній опері, як Дмитро Гнатюк. Чому? Тому що він не лише оперний співак. Пригадайте, скільки народних пісень, пригадайте. Можна пригадати ще, що він розповідав завжди Дмитро Михайлович, що він співав для Сталіна.
Та жартує, легендарний буковинець навіть вмів лише силою свого голосу вимкнути світло.
Мені приємно те, що я з ним. Трускавці ми записували колись шлягер, запросили Дмитра Гнатюка, а в головного лікаря Трускавця був день народження. І Дмитро Михайлович виходить і співає «Сміються, плачуть солов'ї», і тут люстра гасне. Очевидно, це було випадково, але потім вся Україна говорила про те, що Гнатюк в Трускавці заспівав так, що загасла люстра.
Василь Ілащук розповідає, встиг навіть відзняти фільм про Дмитра Гнатюка та запрошує усіх поціновувачів творчості не тільки переглянути його, але й вшанувати пам'ять легенди, завітавши двадцять восьмого березня до Чернівецької обласної філармонії.
Мені приємно те, що я з ним відзняв за його життя ще. На жаль, останній, але відзняв фільм, документальний фільм, монологи про Дмитра Гнатюка. Раджу всім, хто має можливість подивитися. До речі, якраз завтра, в п'ятницю, він буде транслюватись, здається, в кінотеатрі Чернівці. Та? Ну і запрошуємо всіх на вечір на вісімнадцяту тридцять, здається, та, до філармонії імені Дмитра Гнатюка на величезну дефіляду, присвячену сторіччю нашого земляка. Вічна пам'ять йому, але слава таким співакам. Приходьте, чекаємо. До зустрічі.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.